Порядок, порядок.
Але нам мало.
У мене є така пропозиція. Прошу брата зі всіма розібратися і...
А ще такої нема?
Так, вот, пожалуйста.
Ого! Оце мама дала. Юра, там солома.
Щасливу, добру дорогу. Хай буде благословенне ваше добре, щасливе життя під мирним небом, в злагоді, взаємній повазі, в любові.
Достатку вам, всього найкращого.
Миру, здоров'я, много літ і доброї долі.
Бережіть себе, бережіть, кого любите.
Багато племінників.
Відкривай двері.
Я відкриваю.
Я відкриваю.
Мама
Чи ти, Назарій, з своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Оксану, яку тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяв ти іншій одружитися із нею? Чи ти, Оксана, з своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Назарія, якого тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому одружитися?
Ні.
Благослови, Владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, Час і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Віддам потім Лізі. Вічний, ти єднаєш нез'єднаних і призначаєш для них непорушний союз любові. Ти благословив Ісаака та Ревеку, учинив спадкоємцями твоєї обітниці, сам благослови.
Твої міри плоду наші, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Заручається раб Божий Назарій з рабою Божою Оксаною, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Оксана з рабом Божим Назарієм, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Що над ним
Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
В мирі Господу помолимо, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм, літерство Христі, дияконство, за весь причет людей, Господу помолимось. Назарія і Оксани, що нині одружуються одне з одним, єдністю шлюбу і за спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, Господи, помилуй.
Щоб дав їм Господь чистоту шлюбу та плід утроби на благо, Господу помолимо. Щоб дарував їм і нам усе, чого для спасіння просимо, Господу помолимось.
Рабі твоїй ці всьому коритися мужеві, а рабові твоєму цьому бути головою жони, і щоб жили вони за волею твоєю. Благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Авраама та Сару, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Ісаака та Ревеку, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Якова та всіх патріархів, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Йосифа і Асенефу, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Мойсея та Пом'яни, Господи Боже наш, раба Твого Назарія і рабу Твою Оксану, і благослови їх, і Пошли їм потомство, народження дітей, добрих та одностайних і душ і тіл, піднеси їх під теплий ливанську лозу, що дає парості пишні, даруй врожай їм колосистий, щоб засяяли як світила на небі перед Тобою, Господом нашим, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дивіться одне на одного. І повторюйте за мною слова. Наречений, повторюйте. <clears throat> Я, Назарій, беру собі тебе, Оксану, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Я, Назарій, беру собі тебе, Оксано, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній і всі святі.
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній І всі святі.
Я, Оксана, беру собі тебе, Назарія, за чоловіка і обіцяю тобі любов, послух, вірність і чесність подружню,
Я, Оксана, беру собі тебе, Назарія, за чоловіка і обіцяю тобі любов, послух, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиний і всі святі.
Всьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній І всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прошу, піднімайтеся.
І з'єднай раба Твого Назарія з рабою Твоєю Оксаною, з волі бо Твоєї дитя жоно мужеві, з'єднай їх в однодумності, звінчай їх в одне тіло, даруй їм потомство, щастя і радість у дітях, бо Твоя влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вінчається раб Божий Назарій з рабою Божою Оксаною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Оксана з рабом Божим Назарієм в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Господи Боже наш, славою і честю звінчай їх.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Будьмо Уважні.
Мир усім.
Через слова, щоб поставити її перед собою славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку, той любить самого себе, бо ні від плоті його, від костей його. Тому залишить чоловік батька свого і матір і пристане. Отже, кожен із вас нехай любить свою жінку, як самого себе, а жінка нехай шанує свого чоловіка.
В Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: вина не мають. Ісус говорить їй: що мені тобі, жоно, ще не прийшов час мій. Мати говорить слугам: що скаже він вам, те зробіть. Було ж і говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля, і понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, Боже великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих Назарія і Оксани та батьків їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І на
Віта, стій! Та викинь весь кошик.
Лови.
Поміняйтеся місцями з братом, будь ласка. Так. Ну, помінятися місцями.
Їх окремо.
Два.
Всім увага! Зараз наші молодята цілуються, ви всі аплодуєте. Так? Готові? Раз, два, три.
Гірко! Облічек!
Де? Так. Ні, перед тим як казав. Ні, от тим туди.
Ми йдемо.
Та нічого поміняй. Та нічого.
Оксанка, а ви з ким? Ви чим? Машиною? А ми можемо вас забрати ще.
Сідаєш нам?
Вітаю,
Супер.
Зараз бо мене.
Назар, посміхайся.
А вже далі план?
Дякую.